Така є специфіка, у них чим далі від Москви, тим менше контролю. Чим далі від Москви або Петербурга, наприклад. Тобто у них є столиця, є їхня північна столиця, да, два великих міста. І е, чим далі від цих міст, тим менше контролю і тим більше свавілля. У них свавілля, в принципі, розповсюджене по всій території країни, але чим далі, тим гірше. Відповідно, якщо в Москві, в Петербурзі вони ще хоча б формально дотримуються свого ж законодавства, то чим далі від Москви, Петербурга до глибинки Росії, офіційної Росії за Конституцією Росії, тим менше вони дотримуються законодавства. Тобто ті законні обмеження, які там діють, вони можуть ними нехтувати, відправляти людей на війну, попри там те, що вони не підлягають мобілізацію через вік, навчання і так далі. Тобто, чим далі, тим це гірше. Якщо говорити про окуповані території, то їх взагалі не хвилює ані вік, ані інші статуси, які можуть не дозволяти навіть за російським законодавством, да, яке вони намагаються імплементувати в окупації. Якщо цих людей чимось це законодавство обмежує, росіян це не хвилює.